Інформаційні підсумки середи п'ятого листопада до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Повернувся з-за кордону, аби захищати країну. У Хмельницькому попрощались із героєм-добровольцем Сергієм Пастухом. Ветеранський бізнес. Дружина військового із Хмельницького отримала грант на відкриття магазину домашнього текстилю. Чарівні намистини. Майстриня Алла Учик відкрила виставку прикрас з бісеру із прадавніми символами. У Хмельницькому попрощались із героєм Сергієм Пастухом. Він пішов до війська добровольцем. Служив у дев'ятнадцятому окремому стрілецькому батальйоні. тридцятого вересня минулого року загинув на Донецькому напрямку. Сергію Пастуху назавжди сорок три роки. Поховали героя на Алеї Слави.
Їхали вони, вони мінували територію, і це вже якби остатки мали то, що вони домінувати, і, на жаль, сталася така історія. Сергій завжди себе рекомендував тільки з позитивної сторони. Я пам'ятаю навіть наші перші заходи з ним в Серебрянський ліс, як ми з ним разом їздили, разом заходили. Він такий, знаєте, завжди був на, на позитиві, з гарним настроєм. А він приїхав з Польщі, розпочалось повномасштабне вторгнення, і він з дружиною, з дітьми був в Польщі, але з початком війни він повернувся назад для того, щоб захищати Україну. Він дуже довго добирався, він розказував ту історію, як то все було. Для нього було дуже дивно, що всі їхали з України, а він повертався.
Я служив з Сергієм Пастухом в одному взводі. Починали при повномасштабному вторгненні ми і на початку при утворенні нашого батальйону. Сергій був цілеспрямованим, вмів за собою вести, він вмів керувати. Після повномасштабного вторгнення дослужився до головного сержанта батальйону. У Сергія залишилось двоє дівчаток, дві дівчатки, дочки і дружина.
У шестиповерхівці на Тернопільській тридцять чотири дріб два триває будівництво саркофагу. Споруда має вберегти будівлю від подальшого руйнування, а також від опадів. Про це повідомив директор управляючої муніципальної компанії «Південно-Західна» Олег Зярко. Також комунальники вже затягнули плівкою вибиті вікна вцілілих квартир. Подробиці далі у сюжеті.
Залишились без даху над головою. Родина Олександра проживала у шестиповерхівці на Тернопільській тридцять чотири дріб два. Їхня квартира розташована на п'ятому поверсі, поруч із тією, де двадцять восьмого жовтня стався вибух.
В квартирі був, була е, бабушка. Коли це все про, м, е, произошло, то вона знаходилася в кухні. Її волною, короче, кинула під е, стол кухонний. Вона залетіла. І так вона спаслась.
Олександр військовий і після відпустки має повернутися на службу. Тим часом родина просить небайдужих містян підтримати їх матеріально, адже наразі невідомо, коли вони повернуться додому та скільки коштів піде на ремонт.
Вибило двері, залетіли сюди перемички, куча було груда цього. Кирпичів, тріщини, панелі пішли, кос е, перекосилися, і керамзит посипався он з шостого поверху, і несущі стіни. От. Це от дирка. Ну і далі ви можете так же само по- побачити, що ну, повністю вся розруха.
Ірина Дорощак – власниця квартири на шостому поверсі. На момент вибуху, розповіла жінка, вдома перебував її дванадцятирічний син. Як тільки він вийшов із під'їзду, підлога у тамбурі провалилася. Тож нині входом до квартири слугують лише дерев'яні дошки.
Я взагалі не знаю, як він вийшов. Ви бачите стіни, немає тамбура. Дитина народилася в рубашці. Ми от зараз виносимо все, що в нас залишилося, все, що можна. Чоловік військовий в мене зараз знаходиться на службі. Син теж військовий. Ми з дванадцятирічним Глебушкою, скажімо так, взагалі без даха.
четвертого листопада тут розпочали будівництво саркофагу. Споруда має вберегти будівлю від подальшого руйнування та від опадів. Також комунальники вже затягнули плівкою вибиті вікна вцілілих квартир.
Виконуємо монтаж дерев'яних конструкцій для того, щоб виконати будівництво покрівлі, яка убезпечить будинок від потрапляння дощу, води, снігу, щоб нижні поверхи не замокали, не затікали. Дерев'яні матеріали, так, це обрізна дошка, брус, і будемо накривати металопрофілем.
Будівництво захисної споруди планують завершити до кінця тижня, однак через погіршення погоди роботи можуть затягнутися.
І, як ви бачите, до обіду ми вже частину зробили одного поверха. Планується ще робити нижній поверх.
Нагадаємо, під час вибуху тут загинуло двоє людей, п'ятеро постраждали. Загалом у під'їзді вісімнадцять квартир. Наразі вони непридатні для проживання. Рішення про те, чи підлягає будівля відновленню, має ухвалити експерт після завершення технічного обстеження. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Хмельничанка Людмила Нестеренко за ветеранський грант відкрила магазин домашнього текстилю. На це вона, як дружина військового, отримала від держави півмільйона гривень. Жінка займається створенням скатертин, ранерів та серветок із українською символікою близько трьох років. Магазин же з'явився у місті менше місяця тому. Тут вона хоче не лише продавати вироби, а й влаштовувати творчі майстер-класи, щоб відроджувати українські традиції та популяризувати сімейні цінності. Тим часом чоловік Людмили Нестеренко продовжує захищати країну. Контракт він підписав більше десяти років тому. Більше дивіться у нашому наступному матеріалі. Скатертина, що об'єднує родину. Під таким гаслом у Хмельницькому Людмила Нестеренко розвиває текстильний бізнес. Жінка займається створенням речей із українською символікою близько трьох років. Каже, на це її надихнув пошук подарунку для литовських друзів, які прихистили її з двома дітьми на початку повномасштабного вторгнення.
Я там трошки з дітьми пожила і повернулася за три місяці. І мені дуже хотілося передати щось з українською символікою своїй родині, яку я вже мала на той час, тому що там дійсно з'явилася родина. Я почала шукати, щоб їм подарувати, і прийшла в мене ідея подарувати скатертину з українською символікою. Я шукала в інтернеті, подивилася, що це така вільна ніша, що не так багато є варіантів, і вирішила, що я спробую створювати це сама. <laughs> Ось, я почала шукати тканину, знайшла нашого луцького виробника, українського виробника, який робить домотканне полотно. І, власне, в них замовила спочатку такі невеликі шматки тканини, відшила зразки і отак маленькими кроками почала розвивати.
А менше місяця тому вона відкрила у місті офлайн-простір «Ото текстиль» за ветеранський грант. На це вона, як дружина військового, отримала від держави півмільйона гривень. Тим часом чоловік Людмили Нестеренко продовжує захищати країну. Контракт він підписав більше десяти років тому.
Підготувала бізнес-план і подалася на грант як дружина ветерана, діючого військового, учасника бойових дій. Грант на півмільйона. Я його отримала, можна сказати, з легкістю, бо я не думала, думала, що це буде трохи важко, але насправді нічого важкого, тому що є підтримка, є підказки.
Жінка додає, за майже три роки розвитку бізнесу її скатертини прикрашають не лише святкові столи в Україні, а й за кордоном, зокрема у США, Польщі, Німеччині та Франції. Переважно замовляють товари перед Великоднем та Різдвом.
Коли люди їдуть за кордон і хоч-, хочуть щось подарувати. Ну, тобто, Є база, є замовлення і працюємо над тим, щоб це було більше. Насправді тут немає якоїсь унікальності у цій вишивці, це готова тканина, це домоткане полотно, на великих машинах це вишивається. Я в майбутньому буду шукати гранти, щоб вишивальну машину купити і вишивати вже щось своє і досліджувати саме орнаменти.
Людмила Нестеренко каже, прагне не лише розвивати бізнес, а й відроджувати українські традиції та популяризувати сімейні цінності. Згодом планує влаштовувати в офлайн-просторі творчі майстер-класи, зокрема з виготовлення таких святкових атрибутів, як дідух та різдвяний павук, аби збирати за одним столом якомога більше українців. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста. Навчаються кулінарії та основ здорового харчування. У Хмельницькому обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді діє гурток «Побутові харчові технології». Діти відвідують теоретичні й практичні заняття. Щотижня готують страви з різних інгредієнтів. Нещодавно випікали маник. Як усе відбувалось, розповість Дарія Курнос.
Шестирічна Анна та десятирічна Варвара Максимчук опановують кулінарію на гуртку «Побутові харчові технології». Він запрацював місяць тому в обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. За цей час дівчата вже навчилися готувати декілька страв.
Я готувала панкейки, пиріг та фруктовий салат. Я вже готувала багато чого і відвідую гурток десь місяць. Мені дуже подобається. Я готувала панкейки, пиріг, фруктовий салат.
В межах гуртка тричі на тиждень відбуваються теоретичні та практичні заняття. Дітей навчають безпечно користуватися кухонним приладдям та основ здорового харчування.
Тут саме діти вчаться готувати їсти, обробляти продукти, їх нарізати, чистити, мити. Тобто ці всі такі елементи ми їх тут навчаємо, з ними обговорюємо, і це в практиці вони це виконують і самі готують.
У центрі обладнали імпровізовану кухню та забезпечили її необхідним для кулінарії обладнанням.
Умивальник для гігієни нашої, також є індукційна плита з витяжкою працюючі, також мікрохвильовка, чайник, духова шафа, де ми можемо випікати, холодильник.
Нині у меню манник «Зебра». Спершу вихованці ознайомилися із технікою безпеки. Після разом із керівницею гуртка взялися куховарити.
Замочується манка, вона має настоятись тридцять хвилин. Після цього ми вже Додаємо, да, вже цукор, муку, олію, все змішуємо, тоді розділяємо на дві частини. В одну ми кидаємо, ще докидаємо дві ложки муки, в другу ми докидаємо дві ложки какао, тобто в нас вже частина тіста біла, частина темна, і тоді вже ми форму для випікання змащуємо і кидаємо по дві ложки.
Вийшло, да? Давай друге. А тепер сама.
Ці заняття безкоштовні. Долучитися до гуртка запрошують усіх охочих дітей віком від семи до п'ятнадцяти років.
Це не просто гурток, в якому вчать дітей готувати, хоча це займає добру половину часу. А це там, де їм також розповідають саме про технології, про продукти, які існують в нас не тільки в нашому оточенні, а й на планеті, про кухні різних країн і про роботу саме з цими продуктами.
Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.
Виставку робіт «Чарівні намистини» майстрині Алли Учик презентували у Хмельницькому. Усі прикраси з бісеру, гердани, силянки, намиста і кризи створені з початку повномасштабної війни. Понад двісті авторських робіт стали лотами благодійних аукціонів, адже Алла Учик є волонтеркою і керівницею громадської організації «Сильна жінка». Ірина Аріон побувала на відкритті виставки.
У кожній намистині краса і закодовані прадавні символи. Це гердани, намиста, силянки і кризи хмельницької майстрині Алли Учик. Роботи, створені з початку повномасштабної війни, презентувала на новій виставці «Чарівні намистини». У більшості прикрас українські орнаменти і старовинні оберегові знаки.
Хочеться створити таке, що ще ніде такого не було, ну і не порушити нашу етнічність. Ромб з крапочкою всередині – це, наприклад, це засіяне, засіяне поле, це значить повна сім'я, безкінечність – це на довге життя. Дівчатка хочуть вийти заміж, а воно не виходить. Тоді я макош роблю з гарди, з обригом, таке, ладанця – це для сім'ї. І луниця. І так і воно виходить, що на одному гердані може бути дуже багато символів. Якщо людина до мене звернулася, що вона хоче дитинку, я їй зробила оберіг, вона вірить, і я вірю. І все виходить.
Понад дві сотні гран-прі українських і міжнародних конкурсів – це про унікальність та автентичність робіт Алли Учик. Сама майстриня вважає, її твори є паростком нашої Д Н К. Окрасою виставки в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва стали воскові віночки її сестри, майстрині Ганни Параскевашвілі.
Модно виходити заміж саме в восковому віночку, так як робили раніше наші пращури. Віночки робили з воску, віночки робили з кукурудзення, додавали ось цієї красивої тендітності воску. Ніби хотілося б частіше робити такі виставки для Алли і для того, щоб наші студенти надихались, розуміли, Як потрібно йти вперед.
Останнім часом намистини Алли Учик перетворюються на прикраси ночами, адже у волонтерському графіку керівниці громадської організації «Сильна жінка» немає вихідних. Під опікою волонтерок сорок чотири військових підрозділи. І лише з дві тисячі двадцять другого понад дві сотні робіт стали лотами благодійних аукціонів. А руками сильних жінок були виготовлені понад півтисячі сіток для захисників.
Завдяки зібраним коштам, які Алла постійно, невтомно збирає, робить, творить ночами, я думаю, ти врятувала сотні тисяч життів. Я дякую тобі за твою творчість, за твій колектив невтомних бджілок, за те, що їх ти вмієш згуртувати, тримати, об'єднувати. Часи нелегкі.
Сильна жінка підтримує військових, відправляючи на фронт продукти і автівки.
Ви яскравий приклад української жінки, незламної, багатогранної. Ви кремінь, ви людина, яка надихає, ви даєте надію на те, що наша автентичність, наша державність ніколи не забудеться, буде розвиватися. Ще раз дякую вам за вашу титанічну роботу.
Помилуватися чарівними намистинами можна впродовж двох тижнів. Прикраси Алли Учик стануть родзинкою світлин для календаря в межах наступного етапу проєкту «Жіноча гідність крізь століття. Традиції хусткування». Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Популярні хіти українських та зарубіжних композиторів лунатимуть у виконанні Хмельницького академічного муніципального естрадно-духового оркестру. Концерт відбудеться шостого листопада в обласній філармонії. Для слухачів готують сучасні поп- та рок-хіти, латиноамериканську музику. Вхід на концерт вільний. Водночас у холі стоятимуть скриньки, куди можна буде задонатити, аби підтримати Збройні сили України.
Будуть українські твори, такі твори, як Миколи Мозгового, український аркан інструментальний, наш танець, але в сучасній обробці, в роковій. Будуть світові хіти, як The Prayer, будуть хіти рок-гурту Deep Purple, гурту Nightwish. Буде цікава фантом-опера, славнозвісно відома, дуже гарне аранжування і дуже гарні виконавці. Інструментальних твори будуть такі, як Текіла, буде Енкубанчеро, буде Каріока нашого, не нашого, японського композитора Наохіра Іваї аранжувань, дуже потужні твори. З пісень Мозгового «Грай, музико моя», далі «Березневі ручаї» буде прем'єра пісні. Програма різнохарактерна і різних століття, двадцятого століття, двадцять першого століття є пісні. Будуть солісти виконувати Дар'я Коневега, Марина Українець, Інна Бернацька, Юліана Кащук, Павло Дасюк. Запрошую всіх хмельничан та гостей міста завтра, шостого листопада, на вісімнадцяту годину в нашу обласну філармонію. Буде цікаво, драйвово і потужно.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.
У четвер, шостого листопада, у Хмельницькому очікується хмарна погода. Упродовж доби без опадів. Вітер північно-західного напрямку один-два метри за секунду. Температура повітря вночі плюс п'ять, вдень плюс десять градусів.